Привіт! Сьогодні повторюю татуювання з Pinterest у Sims чотири. Наразі голова зовсім не працює для вигадання чогось більш оригінального, для того, аби намалювати щось своє. На жаль. Старалася брати такі татуювання, які гарні і самі по собі, і мали б мило виглядати на персонажах. Сподіваюсь, вам це буде цікаво. І, до речі, подивитись на всі три готові татуювання ви зможете у кінці відео. На жаль, я не зможу вказати авторів малюнків, бо їх стільки разів перезаливали на Pinterest, що знайти джерело неймовірно важко. Але всі оригінали є в відео, і якщо вам вдасться знайти автора якогось з них, буду дуже рада, якщо ви поділитесь цим. Перше татуювання, яке я обрала, це рожева медузка на нозі. На диво, я її навіть змогла розмістити так, як мені хотілося, і вона не змістилась сильно у бік, як це найчастіше у мене трапляється. Взагалі я думала, що задам з її допомогою загальну атмосферу для всіх татуювань, і кожне з них так буде таким ніжним та світлим, але далі щось точно пішло не так. Проте ця медуза мені подобається. Взагалі їх малювати доволі приємно, і це вже друга, яку я додаю для сімів. До речі, якщо бажаєте, обидві ви можете знайти у мене в галереї. Не лише їх, <laughs> там насправді доволі багато всього, є також сіми, татуювання, <laughs> поки більш нічого. Для другого татуювання я вже обрала дещо більш детальне, це такий ангел. Взагалі, я не знаю, як назвати подібний стиль тату, як в оригіналі, але насправді він мені неймовірно подобається. Гадаю, якби я собі щось набила, то це було б щось приблизно з такої ж серії. І сам процес перенесення до сіма теж виявився доволі захопливим. Хоча тут мені довелось дуже часто зберігатись, бо до того два повністю закінчених тату у мене вилітали при спробі зберегтись. Звісно, дуже люблю казу за це. На це татуювання я витратила рівно сорок дев'ять хвилин. <laughs> Було б сумно, що і цей час просто витратити дарма. Хоча я б сказала, що у мене це тату вийшло не ідеальним, особливо його розміщення, воно якось занадто високо. Але я думаю, що таки використаю його на комусь зі своїх персонажів. Хоча, насправді, мені дуже хочеться забити свого персонажа, яким я граю зараз.
спадкоємця династії такими парними татуюваннями з членами його сім'ї, партнером, друзями. Чомусь мені здається, що в цьому є такий особливий вайб. Але, на жаль, парних татуювань я в галереї не знайшла. Можливо, я просто шукала їх за неправильною назвою. Принаймні, перекладач запропонував мені такий варіант, як matching тату або couple тату. Ну, в будь-якому разі, жоден з варіантів, які мені пропонував перекладач, в галереї я не знайшла. Але у мене такі татуювання є. Останнє татуювання – це щось в такому теж невизначеному для мене стилі. Можливо, це якийсь панк або гранж. Взагалі це тату вийшло доволі простеньким, але при цьому воно мені подобається. Мабуть, за винятком його розміщення, знову ж таки. Я думаю, це виглядало б більш природньо десь, можливо, на руці. Але я там рідко роблю татуювання, тому що в галереї їх тоді майже не видно. От, я не знаю, взагалі якось доволі дивно працює попередній перегляд в галереї, але ну, вже як є. Також, коли я малювала це татуювання, я його трошечки підстерла в кінці, аби воно не було настільки чорним, виглядало якось трошечки поприємніше. Насправді я часто так роблю з татуюваннями для сімів, хоча й не завжди. Мені здається, це змушує виглядати їх якось реалістичніше. Ну, тому що в реальному житті татуювання теж, ну, вони не виглядають настільки прям чорними, <laughs> не знаю, такими аж виїдаючими око. Ну, типу так, вони скоріш сіренькі, а якщо це щось низької якості, то вони взагалі синіють, зеленіють, але прям настільки яскраво чорних немає, і іноді це також хочеться показати і на своїх сімах. Отже, такі татуювання я намалювала сьогодні для своїх сімів. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось. І якщо ви хочете побачити більше таких відео, або якщо ви маєте свої ідеї для татуювань, то обов'язково пишіть в коментарях, я постараюсь це реалізувати. Якщо вам не сподобалось, то <laughs> тим паче про це напишіть. Я дуже вдячна вам за перегляд і до зустрічі!